Я хочу сказати, що це клівіта. Був присутній мій брат при тому, коли стріляли. Я там близько не був. Людина мене зараз звинувачує.
Людина вже гниє, то мій однокласник був.
Це, це, це значить, треба подати в суд.
А ти застрілив людину.
На вас треба подати в суд за оці.
Подай суд.
Тут,
От, оте, що ви розказуєте, що ви не знаєте і розказуєте, що, що я стріляв.
тут тільки що говорили за нашого рідного депутата Ямпольського.
О, оце брехня ваша, регіональська брехня.
Я дивився сьогодні п'ятий канал, вона вже в Лондоні.
Сказати, що оце так все.
І я хочу звернутися до вас всіх,
Ну не треба говорити, що, що, що це, то, чого немає.
що розумні люди вчаться на своїх помилках, навіть на чужих. І якщо будуть зараз оці браття, що всі тут, тут сидять у Білому домі, вони всі перекрасяться, і всі підуть на нові вибори.
Не виходить ніхто, де. Туди йти.
І всі будуть з мішками грошей ходити і знов купляти.
А ми будемо брати і.
А я вас прошу, щоб, щоб ми дивилися, і всі ці виборчі комісії, які були, їх треба на пушний вистріл не підпускати, ставити на вибори чесних людей, і щоб вибирали чесних людей. І всю цю, от, м'яко говоря, мерзоту, що там сидить, ніколи більше не вибирати, і не дивитися в їхню сторону, і розказувати своїм людям, що вони нічого хорошого, він тільки що нам казав, що він щось робить в районі. Я живу в Цикиновці. До Цикиновки.